Радіо Промінь. Рівне сто три еф ем.
Вітання слухачам Українського радіо Рівне, перед мікрофоном Ірина Данильчук. У Рівненській обласній клінічній лікарні імені Юрія Семенюка запрацював Центр кардіоторакальної хірургії. Які операції виконуватимуть на базі центру та які новітні методики впроваджуватимуть, про це будемо спілкуватися з паном Олегом Кобзєвим, завідувачем обласного центру кардіоторакальної хірургії обласної лікарні. Добрий день вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Що ж, поясніть, будь ласка, чим відрізняється так робота центру від звичай... звичного відділення, так?
Е, наш центр поєднує лікування хворих, які мають захворювання грудної клітки, які мають захворювання і легень, і серця. От, тобто ми маємо в одному центрі серцево-судинну хірургію та торакальну хірургію, тобто легеневу хірургію. Чим унікальний наш центр? Саме тим, що він поєднує в собі дві ці локалізації.
І в такому випадку, чим він є унікальним, так? Що він дозволяє зробити такого, що неможливим було до цього?
Ну, для Рівненщини це взагалі вперше. Тобто нами було вже виконано дві операції на штучному кровообігу. Це коли ми зупинили серце хворого і за нього робот, працював апарат штучного кровообігу. Бо нами було вже прооперовано два пацієнта. Один пацієнт з ішемічною хворобою серця з функціональним класом три, тобто хворий міг підійматися тільки на перший поверх. І потім вимушений був зупинятися, тому що серце не працювало так, як повинно було працювати. От, йому було накладено чотири шунта, тобто всі коронарні артерії були відновлені за рахунок вен та артерій самого пацієнта. І інша пацієнтка, яка вже мала інфаркт в анамнезі, в неї була аневризма серця, якась частина лівого шлуночку в неї не працювала, тому ми вимушені були їй зробити таку операцію, як відновлення кровообігу по трьох судинах, резекцію цієї аневризми і пластику клапана.
Який стан наразі хворих? Чи вони, як, в якому вони стані наразі?
Хворі почувають себе чудово і вже виписані за стаціонару.
Зараз до нашої розмови телефоном долучається Олег Вівсяник, директор Департаменту охорони здоров'я Рівненської області. Добрий день вам, пане Олеже, ви нас чуєте?
Доброго дня. Так, чудово.
Ми спілкує-, ми спілкуємося про центр кардіоторакальної хірургії і хотіли би почути про те, яке це значення має загалом для нашої області, так, і для медицини, так, загалом в Рівненській області.
Всі зусилля влади Рівненської області, в тому числі обласної військової державної адміністрації та Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я, спрямовані на те, щоб покращити якість надання медичної допомоги, зробити її більш високоспеціалізованою та наблизити до населення Рівненської області. Власне, створення такого центру – це і є той показник виконання наших завдань.
Хто може користатися так цими послугами? Це жителі лише області, чи також можуть бути і хворі з інших областей?
На сьогоднішній день реформа системи охорони здоров'я дозволяє проводити оперативні, складні оперативні втручання, надання високоспеціалізованої медичної допомоги для жителів нашої держави за рахунок коштів Національної служби здоров'я, а також для тих, хто побажає лікуватися з іншої держави за рахунок страхових коштів або за рахунок власних коштів.
І, власне, ви вже трішечки почали говорити про те, а щодо оплати, чи оплачуються такі, скажімо, складні операції е, державою, так, чи це повинно бути все ж таки вже за кошти самого хворого?
Власне, з попереднього коментаря я хотів доповнити, що для мешканців нашої держави Національна служба здоров'я оплачує таку послугу за рахунок коштів Національної служби охорони здоров'я, які надходять туди з державного бюджету. Для інших е, пацієнтів, які не мають е, громадянства України, така послуга може бути оплачена за рахунок страхових компаній або інших незаборонених внесків.
Що ж, дуже дякуємо, що ви долучилися і розповіли нам. Нашим слухачам нагадаю, що з нами телефоном був Олег Вівсяник, директор Департаменту охорони здоров'я Рівненської області. Пане Олеже, як обираються так хворі, які будуть лікуватися так, власне, в цьому центрі, як відбираються? Я розумію, що центр тільки розпочав свою роботу, проте вже були ось дві операції, а, значить, алгоритм якийсь відбору тих хворих, які будуть лікуватися саме на базі цього центру, він уже розроблений.
Так, алгоритм вже розроблений. Ми маємо співпрацю з сімейними лікарями, ми маємо співпрацю з нашими кардіологами, от, які обстежують хворого і е, виставляють покази.
до оперативного втручання. Їх оглядає кардіохірург або торакальний хірург. Прописуємо всі необхідні до обстеження, які треба зробити нам ще. І після цього приймаємо рішення, чи повин-, чи показана ця операція хворому, чи ні. От, бо буває так, що операцію робити не треба, треба поставити хворому стент, розкрити йому артерію, і хворий може обійтись без розтину. Да? От, але є такі випадки, коли стентом ця, це питання не вирішується, тому хворому виставляється показ для оперативного втручання. Це насамперед що стосується ішемічної хвороби серця. Да? Е, по, по клапанам, по заміні клапану, ми визначаємося по градієнту, який в хворого є. Тобто це робиться УЗІ, виміряються дуже багато показників, і потім оцінюються ризики, і чи отримає хворий бенефіти від тієї операції, чи ні. Якщо хворий є кандидатом для оперативного втручання, він оглядається командою наших анестезіологів, і потім ми приймаємо колегіальне рішення для того, що, що так хворому показана операційна, операція, і пропонуємо цю операцію пацієнту.
Також йшлося про те, що на базі центру впроваджуватимуть нові методики діагностування та лікування, що саме мається на увазі і коли така робота розпочнеться.
Ну, якщо казати про щось нове, то все, що на даний час робиться в цьому центрі, є нове для Рівненщини.
Скільки операцій, ви вже сказали, що проведено було дві, а яка кількість ліжок передбачена, так скільки хворих може бути одночасно перебувати так на лікуванні в цьому центрі?
В нашому центрі заплановано, центр запланований на сорок ліжок, вісім ліжок кардіореанімаційних, кардіо буде в структурі центру, буде підрозділ, який буде називатися кардіоторакальна реанімація, де цілодобово з хворими будуть знаходитись кардіореаніматологи та навчений медичний персонал.
З приводу медичного персоналу, так, хто саме працює в центрі, так, як підбиралася ця команда тих людей і, власне, як розподілені між ними так функції?
Операції на серці, вони дуже трудоємкі, енергозатратні. Тут працює команда анестезіологів, команда хірургів, команда перфузіологів, команда кардіореаніматологів, і потім працюють з цими пацієнтами ще й кардіологи.
Ця команда, яка наразі працює в центрі, це все, всі медики, які є релоковані з Харкова, чи є і ті, які місцеві?
Так, більшість співробітників – це співробітники, які релоковані з Харкова. От, але ми вже набираємо в наш штат місцевих лікарів.
молодих, амбіційних, перспективних, які бажають навчатися, рухатись вперед, і тому наша команда кожен день поповнюється новими співробітниками з місця Рівного.
Скільки часу буде потрібно для того, аби налагодити тут роботу таким чином, щоб це відділення навіть після того, як харківські медики зможуть повернутися додому і матимуть таке бажання, щоб він міг незалежно тут продовжити своє існування?
О, це дуже складне питання, не можу на нього вам відповісти. Для того, щоб центр е, запрацював на повну свою потужність, я так гадаю, що десь місяці три нам буде потрібно для того, щоб налагодити всі логістичні процеси, ну, от, щоб е, отримати е, все обладнання, яке нам необхідно, щоб ми могли працювати вже на, на повну потужність. Да? Для цього зараз і адміністрація лікарні, і обласна рада, вони приймають, роблять все можливе. Тобто вони виділили кошти на всі ці закупівлі, все це в процесі. Майже кожен день ми маємо нараду, де обговорюємо, що, де, куди, як ми будемо робити далі, що першоступово треба закуповувати, що, що можна відкласти на трошки попізніше. Але процес рухається дуже активно, дуже інтенсивно, і от за, за два місяці ми відкрилися, ми вже зробили перші операції, плану, не плануємо зупинятися, плануємо набирати, набирати оберти.
Ви згадали за обладнання, яке обладнання є, ну, наразі, так, адже вже якщо йдуть операції, значить якась певна база обладнання наразі вже є, так? Це та, яка була на базі самої лікарні, чи е, теж є привезеною частковою, частково звідкись?
Більшість е, обладнання вже було, була в обласній лікарні. Лікарня вже це мала, але вона не мала е, фахівців. Е, Деяке обладнання ми привезли своє, воно, ну, є наше особисте. Да?
Спершу е, такий центр планувався, розроблявся е, у Харкові. Про це йшлося і на сайті ОВА Рівненської обласної військової адміністрації, так? Е, Власне, чому обрали Рівне, так, для того, щоб впроваджувати своє напрацювання тут?
Ну, це, це, мабуть, наша спільна мрія, да? Кардіохірургів та торакальних хірургів об'єднатися в один такий центр, як це багато таких центрів є в Європі, там, в Сполучених Штатах Америки. Ми теж планували таке зробити в Харкові, але для цього треба була і політична воля, і фінансова підтримка. Нам Так, так зівпало, що в Рівному все це склалося в єдине, да, і політична воля, і фінансова підтримка, і тому у нас зараз все виходить.
Щодо е, тих процесів, які будуть найближчим часом відбуватися, так, на базі е, центру, що планується в першу чергу так зробити, адже ви сказали, що відбуваються наради, що ви обговорюєте, що перше, що, що буде наступне, з чим можна зачекати, власне, як буде розвиватися процес і розвиток, так, цього центру.
Все буде дуже динамічно.
<laughs> Я розумію, проте було б цікаво почути, власне, як, як це зміниться так для тих людей, яким потрібна така допомога, для тих, які мешкають в області, і загалом, чи вже багато є, наприклад, тих пацієнтів, які, яких ви розглядаєте як претендентів на те, щоб вони отримали таку допомогу, скажімо, найближчим часом?
Так, у нас вже є лист очікування, тобто в якому хворі стоять. Є вже хворі, які обстежені, і ми плануємо їх найближчим часом оперувати. Є ще хворі, які дообстежуються. Обладнання надходить майже кожен день, ми отримуємо щось нове, те, чого ми не мали. І рухаємося дуже інтенсивно. Насам, насамперед, дуже інтенсивний рух дає нам надію на те, що в нас буде все добре, і десь приблизно місяця через три ми плануємо працювати вже на сто відсотків від можливостей.
Тобто на пов-, на повну потужність.
Так,
З приводу також цього листа, ви сказали, що є лист очікування. У нього потрапляють люди, яких направляють медичні працівники, та, як я розумію, вже в відділенні кардіологічних, так?
так, це хворі, які е, мають проблеми з, з хворобами серця. Е, ну, більшість цих хворих, вони, е, вони не перший день вже страждають на цю хворобу, да? Вони знаходяться під спостереженням у кардіологів, там, от, або якщо то захворювання легень, то у пульмонологів, у сімейних, у сімейних лікарів. Е, і їх скеровують до нас, і тоді ми дообстежуємо їх і плануємо на лікування.
Наразі скільки, наразі скільки пунктів вже є в цьому листі очікування? Тобто скільки таких е, можливих пацієнтів наразі вже є е, для цього центру?
На найближчий час ми плануємо прооперувати ще чотирьох хворих, і десь до десятка хворих вже стоїть в листі очікування.
Що ж, дуже вам дякую за розмову. А нашим слухачам нагадаю, що у нас у студії був Олег Кобзєв, завідувач обласного центру кардіоторакальної хірургії обласної лікарні. У студії для вас працювала Ірина Данильчук, за операторським пультом Анатолій Бабак. На все добре, все буде Україна.
Українське радіо Рівне.